Чим знімати макро, як знімати макро, не завжди можна розібратися самостійно. Та й про об'єктиви давно нічого не розповідав. Ну, тому, власне, сьогодні вирішив розповісти вам про вирішення питання макрозйомки. Дякую захисникам, захисницям нашим, які боронять нашу рідну Україну від загарбників. Дякую їм за те, що дають можливість нам спілкуватися. Вам дякую за те, що ви є на моєму каналі. А якщо ви захочете мені подякувати, лайк, дзвіночок та підписка. Це все допоможе тому, щоб канал розвивався, а мене буде спонукати до того, щоб я знімав щось нове, цікаве для вас. <clears throat> Досить часто задають питання по тому, чим краще знімати макро. Ну от у мене є об'єктив там якийсь там, а от я от дивлюся, є такі от макролінзи, може я куплю макролінзу, я буду мати результат. Так, ви будете мати результат. Ну от плюс-мінус отак виглядає макролінза. Лінза, яка крутиться на місце фільтра в об'єктиві. На цих лінзах завжди зазначено її кратність, ну, тобто її збільшення. От такий от набор має лінзу плюс 1, плюс 2, плюс 3 діоптрії. Крутиться на місце об'єктиву, на місце фільтра, вибачте, може використовуватися як одна лінза, так і весь комплект з трьох лінз, ну, відповідно, тоді буде максимальне збільшення. Але разом з тим варто пам'ятати, що використовуючи таку лінзу, ми можемо знімати з меншої, вибачте, відстані, мати збільшене зображення, але разом з тим не факт, що ми будемо мати якісну картинку, таку, яку ми очікуємо. Я про деталізацію. Другий варіант, в принципі, недорогий, то є ось макроміг от такого типу. Це макроміг для стандартних об'єктивів М42 з об'єктивом Helios. Об'єктив Helios зняли з камери, прикрутили до цієї приставочки, цю приставку прикрутили до камери, і в такому варіанті ми маємо можливість фокусуватися з відстанню, де об'єктив відходить значно далі від камери, і за рахунок цього зображення ми отримуємо досить таки крупне. Використовуючи таку макроприставку, треба пам'ятати про втрату світла, тобто експозиція у вас буде змінюватися, якщо камера без ТТЛ заміру, значить треба цей фактор враховувати. І Бажано використовувати об'єктиви з гарним розрішенням початковим. В такому випадку ви дійсно отримаєте щось, ну, більш-менш пристойне. Це ще залежить від вашої камери. Чим більше пікселів, тим якісніший має бути об'єктив для камери з такою матрицею. Макроприставки бувають різні. Наприклад, з цією макроприставкою сфокусуватися в нескінченність ви не можете, тому що ми, поставивши її між камерою та об'єктивом, вже збільшили відстань від об'єктива до носія. Нескінченності не буде. З ось такою макроприставкою вона є досить цікавою. Ви зможете сфокусуватися і в нескінченність. Це камера bronica, яка має окремий гелікоїд і окремий об'єктив. А в даному випадку гелікоїд відсутній, на його місці стоїть макроміх. Якраз оцей макроміх, він в самому компактному варіанті, тобто коли об'єктив максимально приближений до корпусу камери, це ж навіть штатний об'єктив має нескінченність. Будь-який об'єктив для цієї камери, використаний з таким макроміхом, він має можливість фокусуватися в дуже широкому діапазоні, там, від макрозйомки до нескінченності. Крім того, ця макроприставка має різні подвижки, які дозволяють там нахиляти, піднімати, опускати, повертати, зміщувати, одним словом, оптичну вість і за рахунок цього отримувати іншу глибину різкості або різні цікаві ефекти, в тому числі і виправлення перспективи. Ну і ще один варіант макроміху – це є об'єктиви Bellows. Це об'єктиви, які використовуються тільки з макроприставкою. Якщо ми поставимо цей об'єктив, наприклад, це Rokkor Minol TSR байонет, або ще, як на нього кажуть, МД, цей об'єктив без макроприставки, він не об'єктив. Тобто його робочий відрізок, він розрахований на те, що тільки з макроприставкою він буде мати нескінченність. І відповідно, в залежності від того, наскільки далеко ми видвинемо його від корпуса, він буде давати тим більше, ну, якби, значення збільшення він буде мати. Ці об'єктиви насправді є, мабуть, одними з самими кращими об'єктивами для макрозйомки. От саме ті от об'єктиви Bellows, які використовуються тільки на міхах. Шалена роздільна здатність. Я, наприклад, знімав паралельно, поставивши до матриці кропнутої камери монету. Зображення на діафрагмі 4 і на діафрагмі 11 було однаково, я різниці не помітив. Ну, звичайно, це буде впливати на глибину різкості в тому випадку, якщо монета буде стояти під кутом.
Ну і, власне, про макрооб'єктиви. Є ось такі старенькі мануальні об'єктивчики, зуми, у яких є так званий макрорежим. Макрорежим в даному об'єктиві, це Nikkor 35-70, можливий тільки на фокусній відстані 70 мм. Блокіратор забрали, і тоді зможемо фокусуватися на відстані 35 см замість відстані 70 мм, яка ну, якби можлива в інших варіантах. І цей макрорежим ми можемо застосувати, нагадаю, тільки на відстані 70 мм. При виборі таких об'єктивів варто звертати увагу на якість самого об'єктива і на фокусну відстань, на якій можливий макрорежим. Є об'єктиви, у яких макрорежим можливий тільки при широкому куті. Тут, ну, тобто при малій фокусній відстані, наприклад, там 28-85, макрорежим в положенні 28 мм. На це треба зважати, в залежності від того, що ви очікуєте від того об'єктива. Ну і класичні макрооб'єктиви, там, наприклад, от тут переді мною макрооб'єктиви Nikkor, автофокусний, мануальний. Ну, на даний час у мене немає можливості там показати вам більшу лінійку. Хоча, наприклад, тих самих 105 об'єктивів, якщо я не помиляюся, є 9 різних об'єктивів, макрооб'єктивів з фокусною відстанню 105 мм. У Nikkor є 9 різних варіантів. Тобто там, наприклад, 105 4.0 Bellows, 105 4.0 AE, AIS, 105 2.8 в різних версіях, починаючи від AE і закінчуючи 105 з стабілізатором і вбудованим мотором. Ну і зрештою 105 для беззеркальних камер теж існує. Так от, розглядаючи варіанти цих різних об'єктивів, треба зважати на те, що зображення у них може бути різне. На мою думку, якщо порівнювати, наприклад, ось цих два об'єктива на відкритій діафрагмі, кращим буде мануальний. Як це не дивно. Ще я вам скажу так, що об'єктив 2.8 в порівнянні з об'єктивом 4.0, я конкретно про Nikkor 105, він не дасть тої різкості, який має 105 4.0. От так. Не завжди все дороге буде найкращим. От два 60-х об'єктива з різними, ну, якби, якщо ми подивимося на їхні самі навіть назви. От. Один з індексом D в кінці, другий без. Ці об'єктиви на відкритій діафрагмі можуть давати різне зображення, тим більше, якщо будемо говорити про зйомку в контровому світлі. Якщо ми будемо затискати діафрагму до значення там 8, 16, 22 і будемо знімати в звичайних умовах ніякого контрового світла, теоретично ці об'єктиви можуть і не дати різного зображення. Боке у них точно буде однакове, повірте. Це стосується, власне, варіантів, от коли, наприклад, до мене звертаються стоматологи, є два варіанти об'єктива Canon 100 мм f2.8 макро. От вони перед вами. Старіша версія зі звичайним двигуном і новіша версія з USM двигуном. Чому один з них в півтора, а часом і в два рази, в залежності від стану об'єктиву, дорожчий? Ну і тут доводиться людям пояснювати, що старішого об'єктива старіший двигун, він трошки повільніший і більш шумний. В USM варіант швидший фокус, працює тихіше. Але якщо ми говоримо про стоматологію, там, де знімається ротова порожнина або передні зуби тільки зі спалахом і на діафрагмах 16-22, то при такій зйомці, якщо об'єктиви не мають дефектів в оптиці, різниці, ну, ми не побачимо, повірте. Якщо будемо знімати цими об'єктивами на відкритих діафрагмах, в контровому світлі, так, буде різниця суттєва. На що варто звертати увагу при виборі об'єктивів, макрооб'єктивів? Є характеристики, на які дійсно потрібно звернути увагу перед тим, як купити цей об'єктив. Які це характеристики? Це збільшення 1 до 2 або 1 до 1, тобто зображення на носії ми будемо мати того ж самого розміру, можемо точніше отримати того ж самого розміру, що і саме зображення вживу, або ми не можемо отримати таке зображення і воно буде меншим, так як у варіанті Canon 50 мм макро, воно буде 1 до 2. Для того, щоб отримати 1 до 1, потрібно ще макрокільце, а це відповідно втрата світосили об'єктива. От. Тому на ці речі треба звернути увагу, яке збільшення потрібно конкретно вам. Чим більший масштаб ви хочете отримати, значить треба тягнутися в сторону об'єктива, який дає можливість отримати зображення 1 до 1 без будь-яких макрокілець. Мінімальна дистанція фокусування. Наприклад, якщо йдеться про живу природу, коли ви хочете таракана якогось фотографувати живим на якомусь там листочку, Звичайно, вам хочеться це зробити з більшої відстані, тому що коли ви йому почнете залазити об'єктивом десь там до його вусиків, йому це явно не сподобається, він захоче від вас втікти, і відповідно для таких задач ми використовуємо об'єктиви там з більшою фокусною відстанню, там 200 мм, грубо кажучи. Тоді ви зможете сфокусуватися для отримання великого крупного зображення з більшої відстані, ніж цією от 50-кою. Те ж саме важливо для стоматології. Стоматологам всім однозначно раджу там 100-105 мм, тому що якщо буде об'єктив з меншою фокусною відстанню, 50 мм для Canon або 60 мм для Nikon, то в такому випадку доведеться пацієнту, вибачте, залазити в рот. А це не завжди естетично, і людині, яка прийшла на прийом до лікаря, можливо, не завжди приємно. І, зрештою, є об'єктиви сторонніх виробників. Ну, сучасні об'єктиви, в принципі, там сторонніх виробників, що Sigma, що там Tamron, вони роблять об'єктиви для різних систем і, ну, власне, якби комусь подобаються ті малюнки та шалена різкість, контраст, які видають ті об'єктиви, а комусь не дуже. Про ті об'єктиви говорити нічого не буду, а от про старі об'єктиви скажу, що серед них є досить цікаві об'єктиви, такі як, наприклад, Tokina 92,5, в народі її називають досить часто Tokina Бокіна, від слова боке, тому що гарне масляне боке має об'єктивчик, вартий не тільки для макрозйомки, а і для зйомки портретів. Його менший брат Tamron 92,5, але перша версія, вона називається, модель називається 52B, тому що є пізніша версія 55BB, у неї пластикове віконечко є над шкалою відстані фокусування, то вже трошки інший об'єктив. От, або, наприклад, оцей Кінокерон 105 мм 2,8 макро. Ці об'єктиви, вони, ще раз нагадаю, вони цікаві не тільки тим, що вони працюють як макрооб'єктиви, а вони ще мають цікавий малюнок. Наприклад, якщо ми подивимося на оцей об'єктив, да, то крім малюнку, в нього є ще дуже цікава технічна, така незвична для нас річ. От давайте подивимося на шкалу фокусування його. Будемо дивитися, як ми рухаємося, як рухається гелікоїд, кільце фокусування саме.
Під час руху від нескінченності до мінімальної відстані фокусування. Ми рухалися від нескінченності, дивіться, у нас ще раз є нескінченність. Тобто ми пройшли 360 градусів і рухаємося далі. Уявіть, наскільки складний гелікоїд у цього об'єктива. І от оця от відстань, от звідси і от сюди. Оце та відстань, якої не хватило цьому кільцю фокусування для того, щоб пройти 720 градусів. 720. Тоді, коли у цього Тамрона, наприклад, майже 360 градусів оберт, ну, не оберт, а рух кільця фокусування. От саме тому часто густо такі от об'єктиви, вони досить дорогі були і тоді, коли вони з'явилися, і зараз залишаються в ціні до сьогодні. У них є технічні рішення цікаві. За ці технічні рішення, відповідно, виробник хоче якусь подяку в вигляді цінника на цьому об'єктиві отримати. Ну і малюнок, якщо об'єктив має якусь художню складову і це людям подобається, відповідно, є на нього попит. Є попит, зростає ціна. Ну, а якщо говорити про ціну макрооб'єктивів загалом, то вона завжди вища, ну, в порівнянні там з аналогічними об'єктивами, наприклад, там 50-ка кеноновська 2,5 макро, вона дорожча, ніж 50-ка 1,8. Чому? Тому що виробництво самих лінз для макрооб'єктивів, воно дорожче, адже той об'єктив повинен мати якісне скло для того, щоб дати можливість отримати в кінцевому результаті ну, деталізацію саме макрооб'єктива, а не звичайної лінзи. Ну, власне, така коротенька розповідь про світ макрооб'єктивів, насадок, макроміхів у мене сьогодні вийшла для вас. Буду вдячний вам за те, що не забудете поставити відмітку там, де є дзвіночок, тоді ви будете отримувати повідомлення про вихід нових відео на цьому каналі. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба.